Як можна було, ну просто все ж таки поясніть трошки норми регламенту, яким чином, коли
Норма регламенту. Ви, е, я е, поясню, сімнадцять депутатів може звернутися до міського голови або виконуючого обов'язку з переліком питань стосовно проведення сесії позачергово чи включити дане питання в чергову сесію.
Так.
Була зібрана за сімнадцятьма підписами з певним порядком ден-, денним, хоча поки, ну, тоді ще, мабуть, не було проєктів рішень. Дані питання. Е, Стосовно питання, м, е, розпуску виконкому, воно теж не було, е, включено в розпорядження на той час секретаря міської ради. Як, наскільки я зрозумів, що воно було включено в порядок денний в ході проведення сесії. На сьогоднішній сесії, на продовженні сесії, депутати запропонували повернутися. Згідно регламенту, для цього треба сімнадцять голосів. Повернулися до розгляду цього питання, винесли на голосування, за основу не було прийнято. Якщо за основу питання, згідно регламенту, не приймається, питання знімається з розгляду.
Кухар сказав, що він уже підписав це рішення.
Ну, бачите, сесія ж продовжила, вона не закінчила свою роботу.
Тобто він не мав права підписувати його.
В даному випадку так. Ну, мабуть, так. Я не, не готовий зараз сказати, тому що, е, ну, це певна особлива сесія. Я, з-, згідно того, чого ми робили по регламенту, це відповідає повністю регламенту. Будь ласка.
Тобто, по суті, у нас діючий виконком.
Александр Юрьевич,
Абсолютно вірно.
как вы оцениваете выступление своих двух заместителей по Ж К Х и первого заместителя? Что вам по Ж К Х тут один вообще ничего не сказал, а другого вам по- приходилось как бы спасать из ситуации, наверное.
Ну, справа в тому, що, може, Володимир Григорович, він дійсно все знає, все вміє, у мене ніяких сумнівів нема. Але певні моменти, може, не так часто йому приходиться виступати з такої високої трибуни, тому і дійсно зауваження депутати робили стосовно того, що як подавався цей матеріал. Я знаю, що ви багато берете, і в тому числі і в Кривенка інтерв'ю, коли приходите, він, ну, в певні, може, ну що, будемо тренувати ораторські способності заступника, можливо, це теж на часі і, можливо, це знадобиться в майбутньому. Ну, а стосовно Миколи Миколайовича я не буду коментувати.
А в целом, вот как вы оцениваете вот эти события, которые в этом месяце, сессию в целом, как вы оцениваете?
Ну, как событие.
Сьогодні піднімалося питання стосовно.